Доброго вам здоров'я, шановні! 21 лютого 2025 року, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Тимофія, що в символах. А ще сьогодні вшановується Козельщанська ікона Божої Матері. 21 лютого в народному дохристиянському календарі в цей день відзначали Весновія, якого ще називали Стрибогом зимовим. Цей день вважали особливим, адже саме тоді зимові вітри, онуки Стрибога, починали приносити перші вісти про наближення весняного тепла. Люди спостерігали за погодою, прислухалися до подиху вітру і вірили, що саме весновій сповіщає про зміну сезонів. В народі про цей день говорили з надією: весновій теплом шанує. Дожили до весновія, а там і зима не страшна. Вважалося, що цей день приносить весняну яру силу, обіцяє потепління та полегшення після зимових холодів. Весновій весняну ярь приносить. А ще казали, що весновій – вісник теплих днів. З особливим нетерпінням люди чекали перших теплих подихів весни, спостерігаючи за напрямком вітру. Якщо він дув із півдня, то вважалося, що наближаються справжні зміни. Дме з півдня весняний вітер змін. В цей день часто зверталися до природи із закликами: «Весновій, весновій, на село тепло навій». Якщо сьогодні на вулиці дмеє східний вітер, то зовсім скоро стане тепліше, чекати залишилося недовго. А ще є цікава прикмета така. Якщо 21 лютого вам пощастить побачити білого зайця, то можна сміливо очікувати, що зима ще нагадає про себе і ще випаде сніг. Ну, цьогоріч у нас зі снігом було самі знаєте як. Втім, останніми днями якраз засніжило, принаймні у нас в Києві. Оці краєвиди чудові, які ви бачите зараз, шановні глядачі, вони саме відзняті у ці дні, коли насніжило. Слава тобі, Господи, хоч побачили зиму в цьому році. А з цього відео я ще більше вам розкажу про традиції, про вірування, про знання цього дня. П'ятниця сьогодні незвичайна, вона особлива, я про неї дуже детально розповім. Цю п'ятницю треба окремо вшанувати. І розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, розповім, що сьогодні обов'язково треба приготувати. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-предовгі коментарі.
А ще підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. На цьому телеграм-каналі я час від часу викладаю якісь додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі нашій, я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за 21 лютого 2025 року, за п'ятницю. Слава Україні! І я починаю свою розповідь. Преподобний Тимофій, відомий як пустельник із монастиря Символи, народився в Італії та з юних років присвятив своє життя служінню Богові. Він трудився в монастирі, розташованому біля гори Олімп в Малій Азії, де наставником його був архімандрит Феоктист. Разом із ним там навчався й майбутній сповідник преподобний Платон Студійський. Завдяки своїй глибокій вірі та духовним подвигам преподобний Тимофій досяг високого рівня духовної досконалості. Господь дарував йому здатність зцілювати хворих і виганяти нечистих духів. Велику частину свого життя він провів у відлюдництві, мандруючи пустелями, горами та лісами, невпинно молячись день і ніч. Проживши довге, благочестиве життя, преподобний Тимофій відійшов за світи у 795 році, залишивши після себе світлу пам'ять і духовний спадок чималий. Ще сьогодні Православна Церква вшановує Козельщанську ікону Божої Матері. Це одна з найшанованіших ікон, хоча її чудотворна слава стала відомою лише у 1881 році. Ікона має італійське походження та потрапила на українські землі через шлюб власниці з писарем запорізького війська. У XIX столітті вона була сімейною святинею роду Капнистів та зберігалася в селі Козельщина на Полтавщині. Одним із найвідоміших чудес, пов'язаних з цією іконою, стало зцілення Марії Капнист. Дівчина тяжко хворіла, лікарі діагностували численні вивихи, проте жодне лікування не давало результатів. Вона майже повністю втратила чутливість у кінцівках, а подорожі на Кавказ та консультації провідних лікарів тих часів не приносили полегшення. Зрештою, лікарі в Москві визнали свою безпорадність. В лютому 1881 року батьки Марії отримали звістку про приїзд закордонного професора до Москви. Перед поїздкою мати попросила доньку очистити ризу сімейної ікони та помолитися перед Божою Матір'ю.
Дівчина щиро благала про допомогу, притиснувши ікону до грудей. І сталося диво. Вона раптом відчула силу в руках і ногах, вигукнула од радості та змогла самостійно ходити. Священник одразу відслужив подячний молебень, а звістка про зцілення швидко поширилася серед людей. Після повернення сім'ї до Козельщини до ікони почали приходити прочани, сподіваючись на чудесну допомогу. Через велику кількість паломників образ перенесли до спеціально збудованої каплиці, а згодом в 1882 році звели храм. Святійший Синод у 1885 році благословив створення жіночої громади, яка в 1891 році перетворилася на монастир на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні Козельщанська ікона Божої Матері перебуває в Красногорському Покровському жіночому монастирі, Київська єпархія. На її честь складено богослужбові тексти, зокрема службу та акафіст. Люди й досі звертаються до неї з молитвами, вірячи в її чудодійну силу. В народі 21 лютого було святом Стрибога Зимового, тобто Весновія. Воно зв'язалося з іменем християнського святого, якого так само сьогодні шанували. Тому цей день так і прозвали – Тимофій Весновій. Здавна люди вірили, що саме 21 лютого прокидається вся нечисть, яка взимку дрімала в своїх схованках. Від цього дня вона починає шкодити людям і природі, тож наші предки мали свої способи захисту від темних сил. Вони збиралися на височинах, на пагорбах чи горбах і розпалювали великі ритуальні багаття. Ці вогні символізували зв'язок між землею та сонцем. Вважалося, що вогненна доріжка до небес знищує злу силу і відганяє негаразди. Від ритуальних багать запалювали факели і обходили ними свої поля, оберігаючи врожай від злих духів. Молодь обов'язково стрибала через полум'я. Це мало очистити від хвороб, невдач та гріхів. Навіть худобу водили навколо вогнищ, щоб вона була здоровою і добре плодилася. Щоб у домі панував добробут, господині цього дня бралися за генеральне прибирання. Вимітали з оселі весь бруд, мили підлогу, двір, позбавлялися поламаних речей і непотрібного мотлоху. Адже за народними повір'ями все зайве і зламане накопичує негативну енергію та притягує нещастя.
З цього дня починався час весняного пробудження. І люди, і тварини раділи теплу та сонцю. В давнину старші люди, які взимку майже не виходили з хат, відтепер збиралися на призьбах, спілкувалися, згадували минуле, а малеча тулилася до них, ловлячи кожне слово. Цілителі та знахарі радили відзначати цей день тривалими прогулянками. Саме з 21 лютого, казали вони, можна сміливо відкривати сезон свіжого повітря, насолоджуючись весняним пробудженням природи. Сьогодні, в п'ятницю, перед поминальною суботою, в селах Київського та Житомирського Полісся збереглася цікава традиція. В цих регіонах п'ятниця та субота перед початком сиропусного тижня, тобто це п'ятниця та субота на м'ясопусному тижні, ці два дні присвячені пам'яті померлих і відомі як весняні діди. В ці дні родини збираються на поминальну вечерю в п'ятницю та на поминальний обід в суботу. До столу запрошують кумів, родичів та сусідів, які приносять із собою хліб, адже існує давнє повір'я, що приходити на таку гостину з порожніми руками не годиться. Традиційно поминальну трапезу починали з особливої страви – сити, яку готували, зокрема, в селищі міського типу Володарка та в селі Вересня. Або ж кануна, кани, поширені в селах Мартиновичі, Орани та Хухарі, чи колива, приготування якого було звичним для села Луговики. Основу цієї страви складали подрібнений печений пшеничний хліб, змішаний із розведеним у воді медом або цукром. Варто зазначити, що коливо – це одна з найважливіших поминальних страв не лише в Україні, а й в багатьох слов'янських народів, особливо східних і південних. Його головні інгредієнти – хліб і солодка ситна підлива – відображають глибоку символіку єднання поколінь і вшанування пам'яті предків. Якщо сьогодні ви відчуваєте, що з'явилася така потреба в захисті себе, своєї родини чи захисті власного дому від всякого лиха, варто згадати про силу древніх оберегів. Наші предки вірили, що хрест не лише символ віри, а й могутній знак захисту, що не дає темним силам наблизитися. Хрестилися наші пращури і вертикально, як ми звикли в церкві хреститися, а ще вони хрестилися по діагоналі. Це так само вважався захисний такий символ. Особливо важливо захищатися було для наших пращурів вночі, коли тіло відпочиває, а душа відкривається світові снів. В цей час людина є найбільш вразливою до темних впливів, бо свідомість не здатна контролювати події навколо.
Недобра думка, заздрісний погляд чи навіть лихий вітер можуть зашкодити спокійному відпочинку та ослабити енергетичний захист. Саме тому наші предки перед сном обов'язково читали оберегові слова, аби створити довкола себе невидиму стіну, яка не дасть злу проникнути в їхні сни, в душу та в дім. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. В постіль ложусь, хрестом стелюсь, хрестом укриваюсь, ангели по боках, спасителі в головах. Спасіть мою душу од усякого зла, од усякого врага, не тільки мою душу, ще моє чадо і моє обійстя. Ісус Христос спаси і Божія Матір Марія. Що не можна робити сьогодні? 21 лютого, за віруваннями наших пращурів, краще уникати зав'язування вузлів і створення петель. Наприклад, не можна шнурувати взуття. Кажуть, що це може призвести до складних життєвих виборів і заплутаних ситуацій. А ще 21 лютого не варто звертатися за допомогою до незнайомців. Навіть із найкращими намірами вони можуть ненавмисно направити вас хибним шляхом. Ще одна прикмета цього дня – варто утриматися від алкоголю. Вважається, що навіть невелика доза здатна тимчасово позбавити людину здорового глузду, через що вона може наробити неприємностей, про які потім пошкодує. А якщо цієї ночі вам насниться щось дивне чи незрозуміле, не поспішайте приймати побачене за істину. Віриться в нашому народі, що сни, що сняться в ніч на 21 лютого, називають обманними. Все, що в них відбувається, може означати зовсім протилежне. Але якщо хочете правильно розтлумачити їх значення, краще звернутися до досвідченого тлумача сновидінь. Адже іноді в таких снах приховуються складні символи, які не так легко зрозуміти самостійно. 21 лютого припадає на п'ятницю м'ясопусного тижня. А це означає, що сьогодні діє певне обмеження в харчуванні. Не можна їсти м'ясні страви, триває піст одноденний. Цей день вважається пісним, і традиційно наші предки утримувалися від м'яса, готуючи більш легкі страви. М'ясопусний тиждень – це період перед Великим постом, коли поступово змінюється раціон, щоб підготувати організм до майбутніх обмежень.
В народі його ще називали м'ясопустом, адже після нього, після цього тижня, м'ясо виключали з раціону аж до Великодня. Це також дуже хороший день, щоб трохи зупинитися в щоденній метушні і подумати про щось важливе. Вважається, що пісна їжа допомагає не лише очистити тіло, а й налаштувати думки в спокійний і гармонійний лад. Звісно, сьогодні ми маємо іменинників, і 21 лютого іменини відзначають люди з наступними іменами: Георгій, Григорій, Данило, Іван, Костянтин, Олександр, Остап, Павло та Ольга. Хочеться привітати іменинників з їх святом, з їх іменинами, побажати всього найкращого, міцного здоров'я та впевненості в завтрашньому дні і в сьогоднішньому так само. Ось такий сьогодні день цікавий, шановні глядачі. М'ясопусний тиждень ще триває, і це один з двох пісних днів на цьому тижні. Завтра вже знову ми зможемо ласувати м'ясними стравами, але знову ж таки це ненадовго. Завтра, післязавтра і все. Потім вже ми переходимо, якщо ви, звісно, дотримуєтеся цих традицій і цих звичаїв, ми переходимо вже до споживання тільки сиру і молока. От, а ще я хочу вам нагадати, що саме сьогодні весняні діди у нас починаються в народі, в народному календарі. Насправді в церкві так само сьогодні з вечора будуть певні відбуватися ритуали. От, тому повечеряти сьогодні, згадати померлих можна, а завтра вже пообідати так само можна, поминальний обід влаштувати і піти на кладовище. От. Ось чим можна зайнятися ці два дні. Про завтрашній день я вам більш детально розповім вже завтра. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра!